Практика, яка допоможе позбутися негативних упереджень, негативних програм стосовно себе. Знайдіть тихе спокійне місце, де вас ніхто не потурбує протягом 10-20 хвилин. Сядьте зручно на стілець. Якщо вам буде зручно в горизонтальному положенні, то ви можете прилягти. Ваша спина повинна бути прямою, але розслабленою. Закривайте очі і будемо зосереджуватися на диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Всі ваші думки залишають вашу голову, щоб розслабитися і налаштуватися на практику, яка змінить ваше життя. Дихаємо глибоко та рівномірно. Зробіть вдих на 1, 2, 3, 4, а тепер видих на 1, 2, 3, 4. Видихаємо повністю. Знову робимо глибокий вдих і видих. Дихаємо спокійно, вдихаємо повітря і відчуваємо, як дане повітря входить і виходить з наших легенів. Ваше тіло повністю розслаблюється від маківки голови до кінчиків пальців. Ви відчуваєте приємне тепло по всьому тілу. Ви настільки розслаблені, що не можете підняти навіть руку. З кожним вашим подихом тіло стає ще більш розслабленим. Ви відчуваєте, як розслабляються ваші плечі, обличчя, як розслабляються руки, розслабляється грудна клітина, розслабляється живіт. З кожним вдихом і видихом розслабляється ваш таз, ноги до кінчиків пальців. Ви відчуваєте повну безпеку і розслабленість. А тепер уявіть, ви знаходитесь в дуже гарному місці. На вулиці приємна лагідна погода, ви прогулюєтесь десь на березі моря, а можливо, ви прогулюєтесь десь в горах або в лісі, а можливо, ви гуляєте по вулиці улюбленого міста. Подивіться, що вас оточує, які звуки ви зараз чуєте. Можливо, це шум моря, а можливо, це спів птах. Відчуйте повітря, яке воно прохолодне, можливо, воно тепле і приємне. Як вам в цьому місці?
Ви зупиняєтесь і помічаєте перед собою дім. Дуже гарний дім. Ви завжди мріяли жити в такому домі. Ви знаєте, що в ньому все так, як ви хочете. І ви знаєте, що в цьому домі ви прожили б своє найкраще життя. Ви підходите додому, піднімаєтесь по сходинках і заходите всередину цього дому. Ви роздивляєтеся, що в нього всередині, і розумієте, що вам дуже все подобається, ви просто в захваті. Цей дім наповнений сонячним світлом. Ви відчуваєте в ньому особливу енергію, енергію радості, чогось нового. Ви відчуваєте себе у повній безпеці. В кімнаті ви помічаєте дзеркало і йдете до нього. В цьому гарному дзеркалі ви бачите своє відображення в повний зріст. Подивіться на себе. Що вам в собі не подобається? Що б ви хотіли змінити? Які негативні думки приходять у вашу голову? Можливо, вам здається, що ви недостатньо хороші або не такі гарні. Можливо, ви думаєте, що ви завжди зазнаєте невдачі і вам ніколи не щастить. Можливо, ви думаєте, що ви часто помиляєтесь, приймаєте невірні рішення. Можливо, ви думаєте, що ви неуважні, не досить розумні, або що ваша думка неважлива для інших. А можливо, ви думаєте, що ви упустили свій шанс на краще життя. Подивіться на себе. Подивіться на своє відображення. Що вас стримує? Що не дає перейти в ту реальність, де ви можете легко отримувати все, що хочете, і жити так, як вам хочеться? Чому ви вважаєте, що у вас не вийде, що ви недостойні жити в такому розкішному домі? Що ви відчуваєте? Подивіться на себе. Подивіться, Подивіться на себе і сфокусуйте свою увагу на відчуттях. Дивлячись на себе, що ви відчуваєте в цей момент? Можливо, злість, розчарування, відчай, безвихідність, нікчемність, несправедливість або стид. Можливо, ви відчуваєте страх або провину. Ви можете відчувати будь-що. І це нормально, це правильно для вас. А тепер зверніть увагу, де в тілі сидять всі ці емоції. Подивіться, де ваше тіло тримає всі ці емоції: злість, розчарування, відчай, безвихідність, нікчемність, несправедливість, стид, страх, провина. Де вони знаходяться у вашому тілі? Можливо, ці емоції застрягли у вашій голові, або ви відчуваєте, як вони тягарем лежать на ваших плечах, на грудях. Можливо, ці відчуття, ці емоції живуть у вашому животі, можливо, в руках, а можливо, вони знаходяться в ногах. Де ви відчуваєте? Де вам тяжко? Де ці неприємні відчуття? В якій частині вашого тіла? Сконцентруйтесь на цій частині свого тіла і уявіть, як всі ці негативні відчуття мають форму шарів. Кожна негативна емоція, яку ви відчуваєте, це шар будь-якого кольору, будь-якої ваги. Подивіться на них. Кожен шар відповідає за цю негативну емоцію, яка вас блокує. І всі вони починають виходити з вашого тіла. Ви бачите, як всі ці різнокольорові шари виходять з вас і летять високо-високо в космос. Ці шари – це енергія. Енергія негативна, яка застряла у вас.
Подивіться, як вони виходять з вашого тіла, трансформуються на благо для вас і всього
живого в цьому всесвіті.
Всі ці шари летять високо-високо в космос. Вони покидають вас назавжди. Відчуйте, як вам стає легко, спокійно, як всі ці негативні упередження про вас починають змінюватися у вашій голові. Прислухайтесь. Тепер у вас в голові лунають зовсім інші слова про вас. Тепер ви точно знаєте, що ви достойні кращого життя. Ви розумні, уважні, гарні, успішні. Ви впевнені в собі. Ви краще знаєте, що для вас краще. Ви знаєте, що більше ви в собі не сумніваєтесь. І кожне ваше рішення – це ваш вибір, який приведе вас до успіху. Тепер ви знаєте, що вам більше не потрібна нічия підтримка, тому що ваша підтримка є всередині вас. Це ваша опора. Уявіть, як всі ці нові упередження, нові установки, нові знання про вас проникають у вашу підсвідомість. Ваше тіло заповнюється золотим світлом. Золоте світло наповнює кожну клітинку вашого тіла. Тепер ви точно знаєте, що ви достойні кращого життя. Ви розумні, уважні, ви гарні. Ви легко можете стати успішною людиною. Ви впевнені в собі. Ви краще знаєте, що для вас краще. Ви знаєте, що більше ви в собі не сумніваєтесь. Кожне ваше рішення – це ваш вибір, який приведе вас до успіху.
Ви знаєте, що більше вам не потрібна нічия підтримка, тому що ваша підтримка у вас всередині, і це ваша опора. Всі ці знання проникають у ваше тіло золотим світлом, проникають у вашу підсвідомість. Подивіться, як золоте світло наповнює кожну клітинку. Подивіться тепер на своє відображення у дзеркалі. Після того, як ви позбулися всього зайвого, всього, що вас блокувало, подивіться, як тепер ви виглядаєте. Ви подобаєтеся собі. Перед вами стоїть зовсім інша людина. Як ви тепер себе відчуваєте? Тепер поверніться до входу. Зараз до вас підійде найдорожча для вас людина. Можливо, це хтось із ваших батьків або рідних, а можливо, це ви самі до себе підійдете. Подивіться, хто входить в двері. Ви знаєте цю людину, а можливо, ви її і не знаєте. Неважливо, хто ця людина. Вона протягує руку до вас і щось вам дає. Що це може бути? Це точно те, що вам подобається. Можливо, це книга, ручка, браслет, квіти, іграшка. Це може бути що завгодно, але ця річ обов'язково має вам подобатися. Якщо річ вам не подобається, ви можете попросити іншу. Але ця річ має обов'язково вас радувати. Ви берете цю річ, дивитесь на неї. Тепер це знак того, що у вас активувались нові налаштування і знання про себе. І прямо зараз вони починають діяти.
Ця річ – це дуже важлива річ для вас. Це артефакт того, що ви відтепер починаєте по-новому до себе відноситися і відчувати себе по-новому. Візьміть цю річ собі. Ви можете подякувати цій людині за те, що вона принесла і активувала у вас нові настройки. Тепер в своєму темпі ви можете повертатися до себе, подякувати собі за цю практику. Дихайте в спокійному темпі, повертайтесь до цього стану, де ви є тут і зараз. Після практики випийте склянку води, і я дякую вам, що ви обрали себе і зробили крок назустріч до нового себе. Дякую за практику. Відтепер ваше життя точно почне змінюватися. І ці зміни ви побачите вже з часом, як ви почнете по-іншому реагувати на людей, відстоювати свої кордони, і як ви почнете дивитись на себе, з якою повагою, ваше життя повністю почне змінюватися. Дякую вам.